Енергопрактика звільнення від страхів та вихід в стан довіри. Займіть зручне положення, сидячи, розслабте своє тіло від макушечки до копчика, щоб ваш хребет був вільний. Розслабтеся від кінчиків пальців, пройдіться увагою по всьому тілу. Дозвольте собі вільно вдихати, вільно видихати. На кожному вдисі відчуйте, як ви наповнюєтеся енергією, а на кожному видосі звільнюєте своє тіло від страху, від тривоги, від турбот. Глибоко вдихніть, наповніться енергією, на видосі видихніть весь страх. Глибоко вдихніть, глибоко видихніть. І ще раз. Глибоко вдихніть, глибоко видихніть. Покладіть руки на серце, відчуйте його тепло, відчуйте його ритм серцебиття. Зайдіть всередину себе і дозвольте собі відчувати. А зараз давайте заземлимося, сконцентруйтеся на своїх пальчиках і уявіть, як від вас до матінки землі проростає коріння. Ви, як дерево, проростаєте в центр, в ядро землі і отримуєте від неї енергію спокою, могутню енергію матінки землі, свого роду. Відчуйте, як ця енергія від кінчиків пальців Через коліна, через бедра, живіт, заходить в ваше серце і розповсюджується по кожній клітиночці вашого тіла, в кожен атом, в кожну молекулу, де ви відчуваєте неймовірну енергію спокою, стишення в кожній клітиночці вашого тіла. А далі впустимо потік світла. Зосередьтесь на макушечці і поступово все ваше тіло наповнюється світлом Творця, де в кожну клітиночку вашого тіла йде божественна любов, божественне світло. Скажіть собі: я є джерелом любові, віри і сили. Я довіряю собі, Богу і простору. Відчуйте на своєму серці іскру, полум'я, чисте полум'я любові. А зараз подумайте, усвідомте, прийміть всі свої страхи як частинку свого досвіду, як частинку себе, які довели вас до тієї точки, в якій ви є зараз, тут і тепер. Але вони більше не служать вам, і ви готові розблоковувати своє тіло і відпускати їх во благо даній душі, своїй душі, з вдячністю. І уявіть всі ваші страхи, як темні клубки енергії, які зберігаються в певних частинах вашого тіла. І з кожним видохом ви видихаєте їх зі свого тіла і віддаєте в потік Творця. На кожному вдосі ви наповнюєтеся божественною енергією Творця. Вдихайте і видихайте. Видихайте свої страхи, свої сумніви, свої переживання.
І бачте, як вони спалюються в потоці Творця, бо кожна клітиночка вашого тіла зараз заряджена на зцілення, на стишення, на віру і довіру до себе, до простору, в якому ви є. Скажіть собі: я довіряю собі, я довіряю Богу, я довіряю простору, в якому я живу. Я у безпеці. Все відбувається для мого найкращого блага. Давайте повторимо ще раз практику зцілення від страху. На вдисі вдихаємо божественну енергію, на видосі видавлюємо прямо з себе кожен клубочок страху, який ще є в тілі. На вдосі уявляєте, як божественна енергія потрапляє в кожну клітиночку, на видосі, як страх виходить з вашого тіла і покидає вас. І це місце страху зцілюється безумовною любов'ю Творця. Ваше тіло зцілюється. Глибоко видихаємо. Відчуваємо пусте місце і зцілюємо енергію Творця безумовної любові. Вдихнули золотисту енергію, на видосі видихнули і одразу пусте місце зцілили. Подихайте трошки самостійно, відчуйте своє тіло, де ще є ділянки, в яких є страх, які треба відпустити. А зараз подякуйте собі за цей момент. Подякуйте собі за силу, яку маєте, за довіру до життя, довіру до простору, довіру до свого шляху, якого ви обираєте.
Відчуйте, як хвиля тепла і радості розливається всередині вас. Відчуйте посмішку. Посміхніться. Повільно відкрийте очі і доуявляйте, як божественна енергія є навколо вас і як коконом вона навколо вас захищає вас в кожному моменті, де ви приймаєте правильні рішення, де ви є собою, де ви живете в довірі до всього, де немає страху, де є безумовна любов. І потоки золотого світла оберігають вашу енергію протягом усього дня. Практику можна використовувати щодня, особливо зранку, щоб налаштуватися на довіру та наповнитися, або ввечері, щоб звільнитися від страхів, накопичених за день. Для підсилення ефекту можна запалювати свічку і робити практику по відчуттю. Живіть в потоці світла і довіри до себе, до простору, до всіх ситуацій, які з вами стаються, бо все во благо. Ви творці свого життя. Ви частинки Бога і Всесвіту. І ви частинки світла. Творіть себе і все, що є навколо вас. Благодарую, благодарую, благодарую.